Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. А подивіться, хто сьогодні до нас у гості завітав.
Дітки, ви впізнали, хто це?
Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Я круг, бо я кругленький. У мене немає куточків, тому я можу котитися.
Добрий день, а я квадрат. Я маю рівні сторони. Одна, дві, три, чотири в мене сторони. А ще в мене є куточки, їх теж чотири. Я не вмію котитися, мені заважають куточки.
Добрий день, дітки! Мене звати Трикутник. У мене теж є сторони. Один, два і три. А ще у мене є три кути. Один, два, три. Я теж не вмію котитися.
Діти геометричні чоловічки запрошують нас пройти і подивитися їхнє місто. Погляньте, як у них гарно. Але у них чомусь зовсім мало дерев і немає ні одної ялиночки. Вони попросили нас про допомогу посадити для них ялинки. Давайте розглянемо ялиночку. Із яких геометричних фігур вона складається? Так, вона складається із трикутників. Чи всі вони однакові? Ось цей трикутник який? Він великий. А ось цей менший. Ну, а цей маленький. Тепер викладемо із трикутників ялиночку. Покажіть, де великий трикутник? Ось він. Покладемо великий трикутник вниз. Тепер покажіть менший. Ось він. На великий трикутник покладемо менший. А це маленький. Його покладемо зверху. Ось яка ялиночка у нас вийшла. А якого вона кольору? Зеленого. Молодці. Яке гарне стало місто, зелене, як багато тепер ялиночок. Дітки, ми з вами принесли пригощення нашим чоловічкам. Воно ось у цьому чарівному мішечку. Давайте його розв'яжемо і подивимося. Що у ньому? Так, це печиво. Розглянемо його, яке воно. Воно однакове чи різне?
Так, воно різне. Ось це печиво якої форми? Воно кругле. А ось це якої форми? Квадратне. А це печиво трикутної форми. Яким печивом пригостимо круглого чоловічка? Так, звичайно, круглим печивом. Тримай.
Дякую, дітки.
А яке печиво дамо квадратному чоловічку? Вірно, печиво квадратне, ось так.
Дякую.
А трикутного чоловічка пригостимо яким печивом? Правильно, печивом трикутної форми.
Дякую.
Дітки, нам уже час повертатися додому, попрощаємося з нашими чоловічками. До побачення, на все добре.
Пропоную пограти в гру, яка називається "Високий чи низький". Ось подивіться, жирафа висока, а зебра низька. Лелека висока, а горобець низький. Ведмідь високий, а їжак низький. Хлопчик високий, а дівчинка низька. Дерево високе, а грибочок низький. Будинок високий, а машина низька. Дітки, а зараз розгляньте картинку та спробуйте назвати, хто високий, а хто низький. Хлопчик який? Високий чи низький? Молодці, малята, високий. Дівчинка висока чи низька? Молодці, дівчинка низька. А горобчик який? Високий чи низький? Молодці, він низький. Жирафа яка? Висока чи низька? Так, вона висока. Ви молодці, малята, добре з вами попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!